Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це чергове відео огляд та розпаковка на посилку мою нову з журналами. З журналами, а також фігурками. А, журналів дуже багато, але половина з них не моя. Половина буде на продаж, половина, половина моя все-таки. І зараз я вам детально покажу, що до мене приїхало. Перший раз я вам покажу, які до мене приїхали журнали на продаж. Отже, ціни будуть адекватні. сто п'ятдесят, сто за журнал. Цей саме буде дорогий, тому що він досить рідкісний і він досить бажаний. Але з часом подивимось там. Номер, власне, журнали в ідеальному стані, чисті, нічого не писано по них. Усі сторінки на місці. Буквально в одному номері якась вирізка є зверху і все. Ось, два таких журнали приїхало однакових. Один трішки помнутий, відповідно, він дешевший буде. Він буде двісті п'ятдесят, а цей, що в ідеальному стані, буде чотириста. Отже, також є дванадцятий випуск ось такий. Випуск сімнадцятий, це на продаж. Всі в ідеальному стані. дев'ятнадцятий, двадцятий, по сто п'ятдесят ці номери всі далі. А двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцять дев'ятий, тут вирізка є, вирізана ціна, він буде за сто. Так, далі за сто п'ятдесят журнал номер сороковий. А номер сорок перший, також сто п'ятдесят, їх аж два. Номер сорок другий також, він зовсім новий. Номер сорок п'ятий двісті гривень, в нього золота обкладинка. І номер сто вісімдесят шостий сто гривень. Він також в ідеальному стані, він по восьмому сезоні. Ось ці журнали у нас будуть на продаж. Далі я вам покажу нові журнали, які потрібні були і мені приїхали. Також мені до журналів кинули три книжки по Winx, ну вони мені нічого не дають, тому що вони італійською і я тут якби взагалі далекий. Фейські канікули книга називається.
Так, одна. А друга книжка — це «Любов і звірі». Книжка про якась, якісь пригоди дівчат і їхніх тварин. І ще одна книжка, яка насправді цікава є. Це книжка про світ Вінкс, про перший сезон повністю. Тут все описано, а всі персонажі. Так, воно італійською, але прикольно. Гра, красиві такі всілякі картинки є, а також арти героїв. Тут всі-всі-всі показані. Є і вороги, і трансформація, але тільки про першу частину мультсеріалу. Там, де Онірікс, немає. Тобто книжка сугубо по перших, по перших тринадцяти серіях. Щоб ви розуміли, вона в продажі коштувала десять євро, мені вона дісталася безкоштовно. Такий от, оце от приємний бонус насправді. Так. Далі. Перший раз в житті я отримую італійські журнали Віч. І все-таки більше я їх купляти не буду. Вони мене... Я Віч люблю дуже сильно. Але журнали італійські не настільки мене зацікавили, як от Вінкс, наприклад, який я захотів зібрати. Ну, прикольні, але трохи щось не те. Ось це випуск п'ятдесят четвертий за жовтень дві тисячі п'ятого, о, вересень дві тисячі п'ятого, перепрошую. А це номер дев'яносто сьомий за квітень дві тисячі дев'ятого. В дев'яносто сьомому у нас більш нові комікси, яких не було надруковано ні в виданні від Egmont, ні, відповідно, в українському виданні, яке навіть до третього сезону не дійшло. Це прикольно. Ну, тут такий комікс був надрукований у Egmont. Він виходив у дві тисячі дванадцятому році. Це був номер за січень-лютий. Ось. Але вони не настільки мені зацікавилися, щоб їх зібрати всіх. Плюс а Віч дуже дорогі в збиранні, тому що е, з випуска вісімдесят першого впали тиражі. І зараз дуже важко знайти журнали з вісімдесят першого до сто тридцять дев'ятого, до останнього. Там нереальні на них ціни, по двадцять євро за один журнал продають. А, вибачайте, я за такі гроші, ну, воно того не коштує насправді. Вінкс трохи попростіше буде. По-перше, вони мені більше щось подобаються, ці журнали. Таку вкладку мені ще продавець кинула. Це від журналу Pixie, я так зрозумів. Там була в подарок кепка. Так, а тепер журнали, які приїхали до мене. Номер десятий.
Номер вісімнадцятий. Це ті, яких мені не вистачає. Номер двадцять третій. Номер двадцять п'ятий. двадцять дев'ятий. Так, і на продаж є, і мені є, тому що два однакових було. А номер тридцятий. Номер сороковий. Також їх два було. А номер сорок третій. Обожнюю цю обкладинку, вона така класна, така. А спецвипуск. Дуже, до речі, рідкісний журнал. Я дуже був здивований, що я його знайшов, а за досить доступну ціну. А, і дуже класна, красива, блискуча обкладинка. Він виходив осінню дві тисячі сьомого в честь мультфільму «Вінкс Клуб. Таємниця втраченого королівства». Він всього на тридцять, здається, шість сторінок, так? тридцять шість сторінок, там чуть-чуть якийсь комікс є і якісь цікавинки про мультфільм. Зате яка обкладинка. Тому дуже круто мати цей спецвипуск в колекцію. Номер шістдесят перший з ось такою обкладинкою виходив. І номер шістдесят шостий. А, перепрошую, ще не все. шістдесят шостий. А також я вихопив сотий ювілейний випуск журналу нарешті. Тобто в мене вже є двохсотий, є сто п'ятдесятий, є сотий. І залишається знайти тільки п'ятдесятий. Ну і дочекатися двісті п'ятдесятого. двісті п'ятдесятий мені, наскільки я розумію, як завжди залишив кіоск, в кіоску. Просто я ще не мав змоги викупити. Але все буде. Ну, мінус ще один ювілейний номер. Ось. А сто вісімнадцятий журнал. сто дев'ятнадцятий журнал. До речі, досить дорого сто дев'ятнадцятий я бачив. А, а тут за, за копійки купив. сто двадцять другий випуск. сто п'ятдесят восьмий. сто п'ятдесят дев'ятий і сто шістдесятий. А також я отримав фігурку Флори Міфікс у свою колекцію. Мені залишається муза. Сподіваюся, я колись її знайду. В ідеальному стані Флору знайшов, запаковано в коробці. Я в шоці був просто, коли попав на неї. І також за досить хорошу ціну. А далі, далі у нас також я отримав повну колекцію Winx Kinder Maxi Cosmics. У мене тепер будуть всі феї зібрані. І також, звичайно, можете чекати з часом огляд на повну колекцію Maxi Kinder Winx Cosmics. Буде в мене Блум на продаж, тому що в мене одна зайва є.
Такс. І Стелла. Вкладишів немає, але це для мене не стіль, не стільки важливо, скільки сама комплектація. Колекція зібрана. Також нарешті я зібрав повну колекцію Onirix, тому що коли я знімав відеоогляд на неї, я зрозумів, я зрозумів, що крила у Флори не, не її. І тільки зараз я отримую крила, які насправді повинні бути у фігурки Флори. Також тут різні всілякі якісь отакі фігурки, які мені вже не потрібні. Я десь комусь кину в подарунок, тому що тут ні крил, ні підставки. Так, продавець кинула чисто, щоб здихатися. А, ну і ще я отримав два італійські нові журнали. Випуск двісті сорок сім за січень дві тисячі двадцять п'ятого року. І номер двісті сорок вісім за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони в кіоск не приїхали чомусь, там, де я замовляю, прийшлося замовляти з їхнього сайту, а з сайту Tridimensional. Ось. Таке от поповнення цього разу в мене. О, сімнадцять журналів виходить нових. Спецвипуск я не рахую, тому що це спецвипуск. Два, власне, нових італійських і п'ятнадцять постаріших. Очікуйте детальніших відеооглядів на це все, я обов'язково для вас їх знімлю. Гарного вам дня і дякую, що ви зі мною.